Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд на такий лот, як сукня. Подивимося, що попадає. Тим часом заварюйте чай, діставайте щось смачненьке, підписуйтесь на всі наші соцмережі. Інстаграм, Тікток, Фейсбук та все, що тільки можна. Поїхали! Так, ось таке гарне вечірнє МК. Вельветове класне 2 ікса. Так, трикотажне чорне ЛК. Папая гарне трикотажне, таке довге XL. Ого, так воно тут добре складено. А ні, тут така моделька. Так. МК. XL. Так, ось таке корсетом. Класне. Так. Вечірнє. Ось таке класичне на підкладі Фінфі LXL. М-ка. Дуже гарно, з квітами, також на підкладі. Класичне чорне XL. ML. Здається, меншим, ніж є насправді. Елька, класне з квітами. Так, трикотажна віла XL. Горошок. Так, під поясок. Поясок у комплекті. Тепле шерстяне. Так, ось таке з довгими рукавами. Так, Елька. Ось таке гарне, блискуче, стокове на підкладі. Так, ось таке дуже гарне. Так, велюрове з довгим рукавом, то у нас спинка відкрита. Має бути ось так, здається.
Так, Елька. Довгий рукав. М-ка. Ось такий тигр під пояс. З вишивкою дуже класне. Ось таке золотаве десь Елька. Ну, Merry Christmas з оленем попався нам довгий худі. Так, трикотажне. Класичне на 2-3 ікса з довгим рукавом. Більш таке утеплене. На XL гарне з квітами. Так, гарне. Не видно, але це чорний леопард блискуче. Так, ось таке в камінчиках трикотажне на М-ко. XL. Під пояс, пояс у комплекті також трикотажне, просто чорне. Так, гарнюще на М. ML трошки приберемо. Дивимося весь наш мішечок. Так, боді S. L. Таке гарне вечірнє. Фенфі на підкладі. Так, гарне з квітами. Квіти то вишивка. Повністю вишита. Так, чорне трикотажне, Елька. З довгим рукавом. Так, ось таке. Досить класно. На XL. LXL. Так, дуже гарне велюрове на L. З довгим рукавом. Так, ось таке в камінчиках. Ага. То у нас скарб і Сен Лоран. Дуже схоже на те, що це оригінал. Так, МК.
Ось такий сарафан. Так, що це у нас? Так, знову такого ж самого типу, який є стороною на XL. М. Так, трикотажне з такою картиною L, більш спортивне. Так, стокова Zara на L. Вельветовий ось такий сарафан знову. На L. Так, знову вельвет у нас на L. Трикотажне ML. Так, ось таке гарне з вишивкою. XL. Класичне у клітинку. Так, знову класичне. Так, Dunes, знову таке під класику. Ось такий Next виглядає як джинсова L. Далі на бретельках невелике десь S. M. River Island M. Також дуже гарне на підкладі. Тепле Zara під шию, має обтягувати, дуже добре тягнеться. Знову більш таке утеплене на XL, можливо, навіть трошки більше. Дуже гарне велюрове, ось таке з квітами на LXL. Знову дуже класне велюрове. Такий колір дуже класний. І наостанок ось такий сарафан на 2-3 ікса. Оглянули ми весь наш мішечок. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на наші соцмережі і всього вам найкращого.